Стосовно волонтерства, навожу вам приклад на двох машинах зараз. От, це Mitsubishi L200. Така автівка. Сьомого року машина. Має такий вигляд. Є такі дрібні моменти. От, гарна гума. Машина їде в Україну з понеділка. От, хлопцям на ЗСУ. Це Mitsubishi L200 з самої звичайної комплектації. От, вона не має нічого такого гарного, просто звичайний кондиціонер, дай Бог, якщо він працює. От, і звичайні ручки. Є другий досить непоганий такий екземпляр Mitsubishi L200, комплектація Barbarian. Barbarian перекладається як варвар чи вікінг. Варвар, мабуть. От, має такий вигляд. Це 2014 рік. От, пощастило цю машинку знайти у фермера. Вона досить довгий час стояла, має гарний стан, гарну комплектацію. От, по машині потрібно замінити дві ресори. От, задні ресори, вони десь переламані. Перевантажили, перегрузили. Машина в кожаному салоні, клімат-контроль. До речі, робочий клімат, машина їде з круїз-контролем також. От, їде гарно, холодить. От. По цінах приблизно оці дві автівки вийшли приблизно в районі 6 тисяч фунтів. 6 тисяч фунтів перевести 1 к 50, якщо рахувати, то самі рахуйте, бо я так швидко не порахую. От, машини готуються, робиться легкий огляд. І як я вже казав, що ці машини всі мають певні проблеми. От, чисто таких дрібних ремонтів, але саме головне, що цей двигун працює, шасі нормальна, рама жива. І ця машина має можливість доїхати до України, і в Україні вона встане в ту ціну, яка буде максимально комфортна і максимально економна. Тобто не потрібно буде вкидати сюди якихось великих витрат. От, також тут є такий кругик. От, це вже тут речі волонтери нагрузили, везти додому. От. І з цієї машини також є от така от <laughs> велосипед, сміття. От, ну трішечки, як я казав, машини брудненькі. От, тому що вони тут використовувалися фермерами. От. Як я й казав, шасі хороше, рама риженька, ну але ще видно колір. Але якщо помітно, то видно, он, ресора перебита. От, а так Звісно, на камеру не буде видно. От. Але в основному рама там в гарному стані. Двигун пройшов 116 тисяч миль. Це невеликий пробіг для цієї автівки. Сіренька проїхала десь в районі 170 тисяч миль. От, вона також має гарний такий стан. Вона має теж ось, бачите, вона трішечки вища. От, висота отсюди до сюди вища, ніж у красної, тому що тут ресори живі. Рама, бачите, вона рижа. От, в мене нема чим поштирхати її. От, але вона не дирява, її варити не треба. Просто зробити хімчистку, почистити, опрацювати, покрасити і зробити так, щоб вона не гнила далі, а далі працювала. Це салон цієї автівки на звичайній тряпки, як говорять. От, стандартний, без ніяких нюансів. Я відкрити не можу, тому що я ключі передав волонтерам, ті, які будуть відганяти, чекаю зараз їх і не можу вам показати, яка вона всередині. От. І щоб не було зайвих питань, я дійсно в Шотландії, просто зверніть увагу, в яку сторону їздять автівки. Не знаю, чи видно, але ця машина знаходиться в Шотландії, Великобританії, тому що є такі люди, які не вірять. От. Тому така інформація. Також є діагностика комп'ютерна. Якщо машина потребує якоїсь уваги, якщо в неї є якісь чеки, то я роблю комп'ютерну діагностику, роблю фотографії, скріншоти і відправляю вже на людей, які будуть їх отримувати, щоб вони знали, що з ними робити. Все, всім гарного дня, до побачення.